Вашій увазі пропонується останній день знижок в магазині А Т Б. Знижка на шоколад Міленіум, він по сорок одній гривні за карткою А Т Б. Також шоколад Лакмі за тридцять чотири дев'яносто, будь-який смак в асортименті. Чорний шоколад від Рошен, а також Світоч по п'ятдесят гривень за карткою А Т Б. Несквік п'ятдесят чотири гривні, Корона п'ятдесят вісім, а Мілка п'ятдесят шість. Знижки діють майже на увесь шоколад Мілка, в тому числі і великі шоколадки, вони по сто п'ятдесят дев'ять гривень за карткою. Із наборів цукерок знижки на Міленіум Рів'єра сто сімдесят гривень. І ще приємні знижки на печиво від Розумний вибір, а також від своєї лінії. Таке печиво з родзинками усього сорок шість гривень, здобне за сорок одну. Таке шоколадне печиво одинадцять навіть без картки. Також з'явилась нова Марія, таке пепешне печиво із цільнозернового борошна. Матусине печиво за двадцять дві гривні. Пан Тайм шоколадне з начинкою за двадцять гривень за карткою А Т Б. Крута знижка на шоколадну пасту від Мілки, вона по сто сорок п'ять гривень, це майже двадцять п'ять відсотків економії. А також є знижка на прянички. Тепер перейдемо до сусіднього відділу. Тут дуже круті знижки на антиперспіранти. Рексона дев'яносто дев'ять гривень по картці А Т Б, також знижки на Old Spice та кулькові дезодоранти Nivea. І тепер перейдемо до корисних солодощів. Боб Снейл з шоколадом тридцять три гривні. Я собі взяла і полуницю, і малину. Вони дуже смачні. Шарм без цукру п'ятдесят шість гривень, батончики по сорок сім із фруктозою, також Креско по акції, кукурузне печиво із фруктозою сорок одна гривня. І кукурудзяні палички з фруктозою також по акції. Із молочки знижка на сметанку від своєї лінії, також сметанка просто наша п'ятнадцять відсотків, це вже сметанний продукт вісімнадцять гривень, також знижка на вершки, просто наше і яготинське. Просто наше стаканчику за двадцять сім гривень, президент сорок вісім, величезне молоко від своєї лінії дев'яносто вісім гривень, а також знижка на усю безлактозну продукцію від Яготинське, повністю усе йогурти, сметана, сирочки. Кефір від ферми зараз по сорок вісім гривень за карткою А Т Б. Подивимось, які знижки на сир. Крем-сир норвежський шістдесят одна гривня, ферма п'ятдесят п'ять за карткою А Т Б, а також знижка на президент, він по сімдесят гривень, Філадельфія вісімдесят три. І мій найулюбленіший крем-сир класичний із зеленню шістдесят гривень. Це дуже крута ціна на нього, тому обов'язково купуйте. Плавлений сир від Піратин також зараз по знижці. І ось такий копчений за п'ятдесят дві гривні. Крем-сир із лососем та лісовими грибами п'ятдесят три. Сир твердий з Звенигора зараз за шістдесят гривень. Дуже класна ціна і він досить непоганий на смак. І також є знижка на моцарелу, мою улюблену, сорок п'ять гривень. Також дуже крута, обов'язково беріть. Є знижка на закуски від своєї лінії, хоча якість тут так собі, але вам вирішувати. Сир Цезар та Маасдам за п'ятдесят п'ять гривень. Нарізки дуже смачні. Камамбер вісімдесят сім гривень, президент вісімдесят п'ять, з ними дуже смачно запікати. Тому забігайте в А Т Б, а з вас лайк та підписка. Чекаю у себе в інсті.
Показую, які знижки в А Т Б тільки сьогодні. Паштет від своєї лінії п'ятнадцять гривень, також знижка на готову продукцію. Ковбаса м'ясна лавка п'ятнадцять гривень сто грамів, виглядає непогано, а тигриня вісімдесят чотири. Є ще м'ясна лавка за сто двадцять чотири гривні, але це вже ціла ковбаска. Є ще знижки на буженинку та шийку, вона по тридцять дві гривні. Знижки на ковбаски для грилю від м'ясної лавки, до речі, дуже смачні. Знижка на джерки, вони зараз по п'ятдесят дві гривні. Копчена грудинка сорок гривень, а курка гриль сімнадцять гривень сто грамів. Бастурма сімдесят одна по картці А Т Б. Класні знижки на ковбасні нарізки від м'ясної лавки, Коста Брава п'ятдесят п'ять гривень із спеціями. І є ще новинка курячі шийки по-мексиканськи. Вони зараз по акції коштують усього тридцять три гривні, можна спробувати. Варена ковбаса з телятиною тридцять дві гривні, салямі по крутій ціні тридцять три та сорок сім гривень, грудинка п'ятдесят три по картці А Т Б. А на таку ковбаску Добров знижка десять гривень. У нас ще багато знижок на власну випічку, двадцять вісім гривень сосиска в тісті, чиабата двадцять п'ять, мініки з куркою двадцять одна гривня, тут їх досить багато, нагетси сорок гривень, також донатси по двадцять гривень за карткою А Т Б, рол з корицею тридцять дев'ять, трубочка з полуницею за дев'ятнадцять, донатси з шоколадом двадцять п'ять гривень, роліні із бринзою вісімнадцять гривень, є знижки на олію, нерафінована шістдесят три, звичайна шістдесят, це все розумний вибір. Щедрий дар за сімдесят чотири гривні, п'ять відсотків знижки. Стожар сімдесят п'ять гривень, шість відсотків знижки. З оливкової олії знижка на делюкс, а також П'єтро Корічелі сто сімдесят гривень. Приємні знижки в А Т Б і на закуски. Усі кальмари, сушена рибка, усе це зараз по акції за тридцять одну гривню. Картопляні стріпси двадцять п'ять гривень, також знижки на арахіс за шістнадцять, чіпси люкс з сиром п'ятдесят одна гривня, також насіння соняшнику за тридцять сім по акції. А ще є знижки на чіпси Лейс, вони по шістдесят дев'яносто, це величезна пачка. І показую вам знижечки у сусідньому відділі. Бачили, які ціни? Бачили? А ще й в А Т Б зараз знижки на пінне до тридцяти відсотків на будь-яке з асортименту. А на деяке пінне знижки до тридцяти п'яти відсотків. Це дуже вигідний шанс, тому обов'язково заходьте в А Т Б і купуйте те, що вам більше подобається. З вас лайк та підписка. Чекаю у себе в інсті. Це останній день найкрутіших знижок в А Т Б. Розпочинаємо із кави. Знижка на Форт Мелену та в зернах, кава зі Львова сто сімдесят п'ять, Амбасадор сто вісімдесят і чорна карта за триста тридцять сім велика пачка. Мелений Якобс сорок сім найменша пачка. сто п'ять гривень Якобс Крема, Нескафе за триста шістдесят чотири, Нескафе Голд двісті сімдесят гривень по картці А Т Б. Із чаю знижки діють на Шерлок, Ллойд та Мудрість природи. Дуже круті ціни на агуню, зараз по тринадцять гривень будь-який йогурт та сирочок. Сирки від Яготинського п'ятнадцять гривень в асортименті з будь-яким смаком. Дуже вигідні ціни на йогурти від Мілупа для дітей дев'ятнадцять гривень.
Лактонія по картці А Т Б шістдесят дві гривні, великий йогурт. Також десерти Дольче по шістнадцять гривень. А Галичина по картці А Т Б двадцять чотири гривні, це десять гривень знижки. Молокія та Данон по акції, фруктове желе, а ще дуже круті ціни на тортики від своєї лінії. Іриска з арахісом сто сімдесят сім гривень, вона всипана горішками. Прага з вишнею двісті двадцять вісім гривень. Медовик в глазурі сто двадцять гривень за карткою А Т Б. Бісквітний блюз сто дев'яносто сім гривень. А торт «Султан» від своєї лінії зараз по двісті дев'яносто сім гривень. Це дуже вигідна ціна. Приємні ціни на шоколадні батончики. Великий лайм тридцять сім гривень, маленький папіта дев'ять гривень, своя лінія шістнадцять гривень, чокобар. Молочний рошен із кокосом вісімнадцять гривень. А Максфан трішки подорожчав, двадцять п'ять гривень, хоча по грамам там небагато. Також акції на сухі сніданки, вони по шістдесят одній гривні. Батончики від своєї лінії за вісім гривень, хоча не знаю, як вони на смак. І рошенівські вафлі по двадцять сім гривень, є класичні із полуничкою. Ще на поличці зі знижками знайшла сардини по акції, вони зараз сорок вісім сорок дев'ять гривень, а також акція на мариновані грибочки і майонез. Ось такі вийшли у мене покупки, як завжди пишіть в коментарях, на яку суму ви думаєте чек. А розпаковка обов'язково буде в наступному відео. І наприкінець показую вам знижки на деякі жувальні гумки. А з вас лайк та підписка.